На камерах, алло, ти.
То все зафіксовано, що ти, блін, це?
Я так само зафіксовано.
Все, ти не позорся, не відмазався.
Я вам ще раз говорю, слідкуйте за словами.
Потім будемо говорити.
Я так само кажу, розберемося.
Розберемося, давай, йди звідси. Ти чиї вказівки виконуєш? Злочинні. Я сказав, не виконуй злочинні. Ти пішов на злочин. Ти умнік, блін. Давай, йди.
Я вам ще раз кажу, слідкуйте.
Ти за мої гроші безпосередньо теж працюєш. Так що будеш, що тут треба буде, віджиматися будеш.
Слідкуйте за словами.
Да. А що я сказав не так?
Я не буду віджимати.
А? Та куди ти дінешся?
Не буду віджимати.
Ще будуть такі часи, будете проситися. Бо ви за наші гроші маєте тих злочинців присікати. А ви проти нас пішли. Я вивідую сотні мільйонів, викриваю корупцію, а ти проти мене пішов. І своїх.
Я проти вас, я проти вас.
А як? Чому ти не зупинив злочинця, який в твоїх же рядах безпосередньо?
На вас ніхто не нападав.
Як він не напав? Він толкав мене, він, блядь, мене стримував і чуть не толкав. Що ти не бачив? Камери розберуться. І ти не зупинив тоді.
Я добре, не кричіть.
Не кричи.
Для чого кричите?
Тоді відвали, я просто з хлопцями відвалю.
Та ви не будете говорити, що я маю говорити.
Ну йди віджимайся, блін. Ти що, блін? Чого ти тут стоїш біля мене? Свали звідси.
Я можу сказати?
Ти що, блін, це качина?
Я кажу, слідкуйте за словами. Вас ніхто не ображає.
Усилена охорона, бля. Державні гроші тратяться, я сотні мільйонів хочу.
Ви хочете знову контент зняти?
Та закрий рот, блядь, не перебивай мене.
Я ще раз кажу, слідкуйте за словами.
Я з пацанами говорю, що ти лізеш?
Слідкуйте за словами.
Ти що, дурак? Блядь, ти що? От випускає таких провокаторів, знаєте, щоб виводили на емоції. Типа з понтом, ви дивіться, як він там ведеться. Я з тобою взагалі не говорю, відійди, ти спозорився. Ти от прямий ефір, куча народу дивиться, ти позориш ще народу. Бо тому що я сотні мільйонів виявляю півтора роки, на мене нападають, на мене преслідують, і ви не помогли мені. Ви прикрили злочинців. А тепер ще циркас.
От люди пишуть, що підтримують нашу роботу, що ми молодці, а пишуть, що ми виставили на сторону народу.
Ти що, блядь, циркач? Це буде в міжнародних інстанціях висвітлено. Що ти це? І ти крути, добре, і не це. А дивіться, дурачок, який ще один пішов з нього. Що ти знімаєш? Воно буде в прямому ефірі.
Шановні, давайте тільки без образ.
Дивіться себе. Та дивися, в тебе твій робочий собі дозволяє.
Ну без образ. У нас немає роботи, у нас є співробітники.
А що? Який тут? Ну, от співробітник.
Ти має право в службовому місці
Ти що? Він має право на приватний. Дивися,
Так, згідно статті 162
пересуватися приватними
він має на
закону,
телефонами знімати.
приватний номер. Приватний?
згідно статті 162, 162 стаття Закону України про судовий процес, частина 2, 7 пункт.
Тобто ти свідомо знаєш, що на приватний має оце, да? Да? Тобто ти маєш того чудо. А ну представся, йди сюди.
Шановні, давайте
Оцей типок зняв.
Чуєш? Умник, йди сюди. А ну представся.
шановні.
А ну представся, йди сюди.
Алло, алло, алло,
Давай його
А чого він
алло.
теж будемо
тікає?
Та зараз ніхто
затримувати.
Чого він тікає? Хай
Та якщо
не втікав.
представся.
посвідчення, шановний, посвідчення 18.3 до повного виконання.
Йди сюди, представся. Вже.
Посвідчення, шановний.
Давай, віджався бігом.
Давай викликаємо, зараз будемо СБУ всіх нахуй, хто такий? Що він нас знімав?
Ти що ти ходиш зашифрований?
Посвідчення, алло.
Люди, говорять,
Поясни, хто ти такі?
18.3. Що? 18.3, закон про поліцію, що він собі дозволяє?
Що він собі дозволяє?
що
То взагалі, може, то взагалі якийсь оборотень?
Герой, герой, покажи своє лічне, герой. Нафіг мені раду, вона має дати
Знімемо.
Нашу, вона має
Будеш сьогодні в Тіктоці всюди.
законі Нашу мені вислуговувати?
Герой Совєтського Союзу.
Вона має не читати то все.
Шакал, сука.
Дивіться, якщо б ви дали їй слово,
А на фронт нема. Дивіться, пацани, який бугай. А на фронт нема замінити, третю штурмову треба. Дивіться, які бугаї, йопти.
Скільки охорони?
Хлопці, блядь.
Кучу охорони.
Військові, подивіться, що робиться, подивіться.
Так, де тут ТЦК?
Подивіться, що робиться, які бугаї, ну, прості хлопців, які розкривають злочинність.
Хай ось забирають. Ненормально. Я вже виходив на нього. Я просто...
От подивіться, особливо той, що пішов, він буде сьогодні, ну, звізда Ютуба, ну.
Представляйся сам, де Ви просто прикалуєтесь. І ще якийсь, де тут чудо, чудо.
Ще якийсь дятел.
Хто ти такий? От? Хто він? Ви такий співробітник?
Співробітник служби судової охорони.
І що він собі так дозволяє?
Дивіться,
Ні. Чекайте, ми набрали, що офіційно годину не може бути. Що це? Хай підтягують люди, кажи, хай люди підтягуються, зараз туди, ні, ми зафіксуємо в Київ.
Так, зараз ми будемо викликати.
Доброго дня. Дивіться, я викликав слідчу оперативну групу в апеляційний суд міста Львова. Годину вже викликаю. Чому не їде ніхто? Тут же напади йдуть наглі, зухвалі. Тут є без...
Команда Манас.